Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради пані Валентина Романівна Войткова. Валентина Романівна, рада вас бачити.
Вітаю.
Багато запитань до вас, багато запитань до департаменту, адже робота не стоїть, життя не стоїть на місці, ваша робота не стоїть на місці і цілий час підкидає все інші, все нові, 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 а можливо вже і старі, але тим не менше питання, які треба вирішувати. А і якщо подивитися навіть на стрічку новин вашого департаменту, то відверто вам скажу, я коли на неї гляну, я думаю, боже, а, а, а от про що ми зараз, от, от що найголовніше? Бо там все головне, там і багатодітні сім'ї, і заголовок такий на п'ятьох вісімдесят дев'ять, я рахував, я ніяк не міг нормально.
Це добре чи зле?
Це, ви знаєте, це заставляє задуматися, як ти вчив математику і біологію в школі. Це і робота з внутрішньо переміщеними особами, це і діти, це і басейни, це, напевно, мені легше було би сказати, чим не займається ваш департамент, чесне слово. Але тим не менш, я розумію, ми зараз так посміхаємося, але робота дуже серйозна, роботи дуже багато. І ем, давайте сьогодні розпочнемо якби, е, наш з вами діалог з теми е, Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Ми багато говорили про внутрішньо переміщених осіб. Ми, е, я відверто кажу, що мені не подобається цей термін, але знову-таки це журналістський прийом, і я кажу, це наші вінничани, це нові вінничани. І по-різному ми рахуємо, і постійно їх збільшується, і зараз, на жаль, вони знову збільшуються у нас. Чому? Тому що йде хвиля. Хвиля переселенців, які знову-таки йдуть через Вінницю, і знову-таки Вінниця, у Вінниці з'являються нові, нові вінничани. На сьогоднішній момент про яку офіційну цифру, про яку офіційну статистику ми можемо говорити е, нових вінничан?
На сьогоднішній день в нашій територіальній громаді на обліку, які зареєстровані в Департаменті соціальної політики, у нас понад сорок чотири тисячі чотириста – це внутрішньо переміщених осіб, які подали заяви, які отримують відповідно виплату державну допомогу на проживання. Серед цих переселенців це понад десять тисяч, це є діти. І на сьогоднішній день ми знаємо, що державою прийнято ряд нормативних документів, якими вже, скажімо, не те, що обмежено, а більш жорсткіші такі умови щодо продовження виплати на наступних шість місяців. І слід сказати, що, наприклад, якщо в нас було заявників до квітня місяця, наприклад, двадцять п'ять тисяч заявників, які зверталися на допомогу, то на сьогоднішній день і в середньому на місяць близько сімдесяти мільйонів витрачалося на, йшло з держави на покриття допомоги на проживання, то на сьогоднішній день у нашому місті територіальній громаді вже заявників понад сім тисяч і близько двадцяти дев'яти мільйонів – це місячний фонд на допомогу на проживання для переселенців.
Е, він збільшується.
Він зменшується.
Він зменшується.
Він зменшується, тому що якщо було сім, майже сімдесят мільйонів на місяць, то зараз двадцять дев'ять мільйонів на місяць, тому що внутрішньо переміщені особи, які мають середньомісячний сукупний доход понад дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, такі люди не мають права на отримання продовження допомоги. Але є ряд і нюансів, які передбачають. Ми визначаємо право, наприклад, якщо в сім'ї хтось здійснює догляд за допомогу за дитиною з інвалідністю, чи за дитиною, яка хворіє, але не встановлена група інвалідності, за хворою людиною, за людиною з інвалідністю, або перебуває по догляду за дитиною. Тобто є ряд тепер і таких направлень, які потрібно вивчити, і визначаємо право, чи має людина на продовження допомоги на проживання, чи не має. Але якщо середньомісячний сукупний дохід перевищує на одну особу дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, так прийнято державою обмеження, то така сім'я, така людина не має права на продовження таких виплат.
Раз ви почали вже говорити про гроші, а тут обов'язково треба говорити про гроші, то наступне питання також буде стосуватися грошей. Адже ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що на сесії міської ради передбачили додаткове фінансування Вінницького міського лікувально-діагностичного центру, щоб військові та рідні загиблих могли обстежуватися безкоштовно в ньому. Знову таки, це стосується грошей. Як я вже сказав, це стосується фінансів, але було прийнято рішення. І як тепер це рішення, наскільки рішення підтримано, підкріплено фінансово?
Дійсно, наш діагностичний, лікувально-діагностичний центр, він має певні пільгові, скажімо, такі ціни і ряд категорій, які користуються пільговими тарифами, а також і безкоштовно. Відповідно до комплексної програми і за дорученням міського голови ми завжди комплексну програму доопрацьовуємо, враховуючи, що зараз у нас є ветерани, ветеранки, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сімей загиблих, померлих, в кого рідний загинув, починаючи, наприклад, з чотирнадцятого року, коли ще було АТО, О С і, на жаль, зараз повномасштабне вторгнення. Тому ми, скажімо, доповнили ті пільгові категорії, саме такими, як от особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сімей загиблих, померлих, безвісти зниклих за особливих обставин. І от такі категорії вони мають право на користування послугами лікувально-діагностичного центру безкоштовно. І слід сказати, що ми розуміємо, що кількість на сьогоднішній день і ветеранів, ветеранок, які мають і статус, учасники бойових дій, особи з інвалідністю є статус, вони повертаються, і відповідно до цього вони мають право користуватися безкоштовно послугами діагностичного центру. І розуміємо, що потрібно це пріоритет номер один соціальних служб, і Департаменту соціальної політики, і взагалі всіх, щоб надавати максимальну допомогу, сприяти саме від військової служби в цивільне життя, так інтегрувати ветеранів, ветеранок, щоб вони не були залишені поза увагою. Тому в місті проводиться і ряд програм, і вивчаємо, чим можна допомогти, то Тобто, щоб в комплексі було, люди відчували турботу, і на сьогоднішній день ми одним із пріоритетів департаменту і, скажімо, бюджету, це є пріоритет, принцип турбота, щоб люди були, мали повагу, увагу і, ну, взагалі відчували себе комфортно. Тому саме і було доповнено в діагностичному центрі обстеження, як ми кажемо в народну, по-народному Ем Ер Те, такі категорії, як я вище зазначила, вони мають право на безкоштовне отримання цієї послуги на Ем Ер Те.
Угу.
І саме в зв'язку з цим, що збільшується і кількість пільгових категорій, і от користується попитом е, такі обстеження, саме було прийнято рішення на сесії, яке е, було підтримано, щоб збільшити на фінансування, на отримання таких послуг в діагностичному центрі. Це було ще, якщо у нас, наприклад, в бюджеті було, скажімо, закладено шість мільйонів, то ми вже на сесії винесли рішення плюс сім мільйонів, тобто тринадцять мільйонів ми очікуємо до кінця року. Це отаке фінансування в зв'язку з тим, що надаємо підтримку, надаємо турботу нашим захисникам і захисницям
Ем, дозвольте, я процитую е, мера нашого міста Сергія Моргунова. Він сказав, що, знову-таки про цифри, Цього року пільги та допомоги нашим оборонцям та їхнім родинам з бюджету було направлено, вже направлено дев'ять мільйонів. А якщо враховувати пересувний стоматологічний кабінет, який їздить по військовим частинам і місцям дислокації підрозділів та іншу підтримку, то це чотирнадцять з половиною мільйонів гривень з бюджету мерії, з, з бюджету нашої е, громади.
громади. Угу.
Е, Запитання, які документи необхідні для того, щоб наші захисники і наші захисниці, яким треба скористатися послугами центру, які документи вони мають мати, в першу чергу, до кого вони мають звертатися? Це традиційне моє запитання, бо у лікарів я запитую, чи треба, наприклад, на вашу діагностику, якщо я потрапляю, а ну не я, а образно, якщо потрапляє людина, чи треба мати направлення від сімейного лікаря? Отак само, Валентин Романівна, я запитую у вас, чи треба мати направлення від сімейного лікаря? Які треба мати документи?
Документи, в першу чергу, якщо це пільгові категорії, як ми говоримо, для посилення підтримки, турботи наших захисників, захисниць, якщо це особа з інвалідністю внаслідок війни, я зараз говорю про пільгові категорії, учасник бойових дій, чи це, наприклад, член сім'ї загиблого, померлого, безвісти зниклого за особливих обставин.
Угу.
В першу чергу документ – це документ, який підтверджує, що це пільговик і що це людина внесена в наш єдиний реєстр міських пільг. Тобто, якщо людина проживає на території старого міські, мікрорайону Старого міста чи Замостя, то потрібно з єдиного реєстру, це з управління соціального захисту Лівобережне на Замостянській сім. Якщо це центр міста і Вишенька, то відповідно Управління соціального захисту правобережних, Космонавтів тридцять, другий поверх, де також дадуть фахівці довідку, що людина включена до такого реєстру. Є відповідне посвідчення, це відповідне посвідчення ми заносимо як пільговика, і оця довідка, з цією довідкою він йде на отримання саме або безкоштовне, або по пільгових тарифах. Це одним із основних документів, який дає право на користування безкоштовно.
Отримати довідку, чи можна, тут я ставлю дві крапки, чи можна зателефонувавши, чи можна зайшовши в мережу е, і отримати, наприклад, конкретно номер і, або час, наприклад. Е, я е, так вуалюю запитання: мінімізація живої черги. Чи обов'язково прийти, стати, жива черга, тому що, знову-таки, і з одного боку літо, спека, з іншого боку комфортність е, наших центрів прийому, ваших центрів прийому. І як фізично це відбувається?
Можна прийти в порядку черги, да, можна замовити телефоном, зазвонити і взяти телефон, відповідно, на який день чи на який час комфортно, тобто талон попереднього запису, а можна просто зателефонувати і замовити довідку, тоді просто підійти і забрати.
Живої черги? Тобто навіть і таке можна.
Да, можна зазвонити і сказати, що я от є пільговик, і він залишає свої координати, наприклад, людина.
Угу.
Ми дивимося по базах, якщо все нормально, ми готуємо довідку. Якщо немає, в нас всіх є відповідні контакти, якщо щось необхідно донести чи з'ясувати, наші фахівці це також з'ясовують.
Угу. Угу. А центри надання таких послуг, вони знову-таки доступні. По-перше, шукайте їх на сторінці Вінницької міської ради, і просто вони є в мережі.
Так, звісно, звичайно.
Так, вони абсолютно є. А, ще один момент. Ще один момент. І я от думаю, ну, раз ми вже почали говорити про захисників і захисниць, ще один момент безкоштовного відвідування – це безкоштовне відвідування комунального басейну для реабілітації. Це також рішення сесії.
Так.
Так, це також рішення сесії. І от декілька слів про це.
Рішенням сесії, на черговій сесії було прийнято рішення щодо відвідування басейну нашими особами з інвалідністю внаслідок війни, нашими, скажімо, захисниками чи захисницями, які мають групу інвалідності внаслідок війни, незалежно чи перша, чи друга, чи третя. Тобто прийнято рішення на відвідування басейну безкоштовно в п'ятдесят годин на рік такі люди з інвалідністю внаслідок війни можуть відвідувати цей басейн. Але відвідування басейну відбувається також, ми у співпраці розробляли порядок з Комітетом фізичної культури і спорту, за дорученням міського голови все це прорахували і визначили, що необхідно в першу чергу також довідка з єдиного реєстру саме муніципальних пільг, тобто, як ми вже говорили, що потрібно її взяти, тому що бачимо, що пільговик, людина з інвалідністю внаслідок війни, це член нашої територіальної громади, перебуває на обліку, користується пільгами.
Угу.
Це довідка. І другий, який документ потрібний, це довідка від лікаря про те, що за станом здоров'я така особа може відвідувати басейн. І оцих таких два документа, вони дають право на відвідування басейну. А вже сама людина визначає, чи їй необхідно десять, наприклад, годин підряд, чи вона там може через день відвідувати.
Угу.
Все залежить від стану здоров'я, як того потребує, скажімо, реабілітація, і стан здоров'я дозволяє відвідувати.
Я коли прочитав е, це повідомлення, е, цю новину, е, також от мені стало цікаво, а як же ж це розподілити? п'ятдесят годин на рік, е, здається, нібито мало. А з іншого боку, давайте не будемо забувати, що у нас п'ятдесят два тижні в році всього лиш.
Так, так,
Тобто це виходить абсолютно спокійно е, одна година пільгова на тиждень.
так.
Тобто, якщо є бажання, є здоров'я, якщо є бажання, і якщо, як каже, як лікар пише, то, в принципі, ще одну годину е, тоді вже можна докупити до цього.
Е, Так, але якщо п'ятдесят годин на рік, ми не обмежуємо, що це має бути що, щомісяця. Може людина і використати в одному місці, да, да, да.
Абсолютно. Я одразу просто розбиваю цілий рік, от п'ятдесят два тижні у нас.
Так. Да. І тоді вони собі використовують, як, як вони того хочуть, як вони відчувають себе, як за станом здоров'я.
У нас п'ятдесят два тижні. А знову-таки, басейн у нас знаходиться на е, лівобережжі.
Е, Басейн це, на- е, скажімо так, ми називаємо його аквавін.
Аквавін. Це бувший СКА.
Це так, да, так, так, це саме тут.
Угу. Бувший СКА – це Аквавін.
І тут слід сказати, що в зв'язку з цим і введено додаткові ставки реабілітолога, інструктора, який також буде коригувати і дивитися, щоб все було нормально.
Вода є вода.
Так, да.
Тут е, в будь-якому випадку. І е, ще один момент – це той, який я вже проговорив. Знову-таки математика. вісімдесят дев'ять е, на п'ятнадцятьох, я сказав на п'ятьох, на п'ятнадцятьох. У Вінниці е, ще п'ятнадцяти жінкам надали почесне звання мати-героїня. Отут, Валентина Романівна, трішечки історії. Ем, в нашій громаді, коли почали ем, якби присвоювати, присуджувати, е, я, я от просто зараз не знаю навіть, як запитати, а надавати таке високе почесне звання е, мати-героїня.
Угу. В нашій громаді е, почалося нагородження відповідно до указу президента, починаючи з дві тисячі дванадцятого року.
З дванадцятого.
З дванадцятого. І от, наприклад, на е, виконкомі, на черговому засіданні виконавчого комітету міський голова, відповідно до указу президента, дійсно нагородили п'ятнадцяти, е, вручено було саме нагородження, нагрудний знак і посвідчення. Гарно їх привітали, тому що це дійсно е, мати-героїня, яка виховала більше п'яти дітей, і є, були в нас жінки, які виховали і вісім, і дев'ять, і шість дітей.
І держава при тому, як вже надається це звання, виплачується десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. На сьогоднішній день це тридцять тисяч двісті вісімдесят. Прожитковий три нуль двадцять три тисячі двадцять вісім, відповідно десять прожиткових, тридцять тисяч двісті вісімдесят.
Угу. Але це без оподаткування.
Так, це вже чиста сума, але слід сказати, що з дванадцятого року у нас таких матерів-героїнів, які перебувають на обліку в нас, і вже встановлено їм такий, таке почесне звання, понад сто п'ятдесят в нашій громаді.
В нашій громаді. сто п'ятдесят.
Матері-героїні.
А, так, е, от ви сказали виховали і декілька разів повторили це слово. Е, у нас е, також, коли ми прочитали, коли ми побачили цю новину, у нас також е, в нашій новинарні виникло, ну я не можу сказати, що суперечка, але зацікавленість, велика зацікавленість, особливо у дівчат. Велика зацікавленість виникла, а як же, а де це, а чи є, а чи рахуються прийомні, а чи не рахуються прийомні? Що значить оце коротке слово «виховала»? Це народила, е, народила і усиновила.
Так. Це народжені діти, які народила, які народила сім'я, тобто жінка народила п'ятеро і більше дітей та виховала їх до восьмирічного віку. Тому що ми роз...
До восьмирічного.
Так, да. Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день вже, наприклад, є і діти дорослі, наприклад, а є, що виховала на той момент їх більше, а на сьогоднішній день вже навіть жінки приходили на нагородження з, з меншими дітьми, а є вже такі, що і в своїй сім'ї мають, тобто виховала, народила, виховала, відповідно, як, скажімо так, гідно, нормальна сім'я, п'ятеро та більше дітей.
Угу.
Тому що деколи люди путаються, скажімо, і рахують троє дітей. Троє дітей – це багатодітна сім'я.
От багатодітна сім'я.
Троє і більше дітей – це багатодітна сім'я. А п'ятеро і більше, якщо жінка народила, виховала, це вже вона має право на почесне звання мати-героїня.
Угу. А тут не рахуються е, діти прийомні, усиновлення, тут не рахується. По, ну, це по закону, це норма закону.
Так, так, да, виховала і народила.
Так. Ну, і я, якби, ну, можу не запитувати, але дуже вже мене просили поставити це запитання. Ці діти мають бути від одного чоловіка?
Так, це нормальна сім'я, ви так задали мені це питання. Так, це діти від одного чоловіка, абсолютно нормальна сім'я, і навіть жінки поприходили своїми чоловіками, сміялись, скажімо, о, мама героїня, а тепер і тато героїня.
Угу. А тато?
Тато, тато став фотографуватися, бо він дуже причасний до цього.
Ну, от бачите, от, от тато причасний.
Ну, він же ж разом приймали участь і виховували.
Це ми розуміємо, що вони там разом приймали десь участь. По-перше, рішення, це ясно. На сьогоднішній день, добре, ми посміялися, це дуже приємно. Е, Валентина Романівна, е, допомога. Допомога, ви сказали, тільки разова, десять неоподаткованих.
Так, це коли саме вже нагороджується людина, має відповідно до указу і е, посвідчення, і нагрудний знак, і дуже приємно, ви знаєте, відчуття таке гордості за нашу громаду, що е, в такий важкий час і ці люди, ці жінки, це просто, ну, такий, скажімо, крок дуже важливий і на сьогоднішній день. І е, вони доп-, ми допомагаємо, по-перше, це разова допомога. Далі, якщо це, наприклад, багатодітна, ну, наприклад, і старші є діти, але є менші, вони все-таки рахуються як багатодітна сім'я, вони користуються і тими державними пільгами.
Угу.
Є в нас і ряд муніципальних пільг, якими теж користуються.
Тобто діти цих сімей, діти, не тільки мама, не тільки мама, а діти цих сімей також мають певну соціальну підтримку нашої.
Так, да, діти, ми говоримо. Так, мають соціальну підтримку і, можливо, це малозабезпечена допомога. Ми е, дивимося, що можемо ре-, ну, підказувати по державних соціальних допомогах, а також всі ті програми, які існують в місті, вони розповсюджуються на багатодітних. Мат-, мати героїні в нас також на супроводі, вивчаємо питання, ну, тобто допомагаємо як можемо, тому що це наше завдання і, е, все те, що існує в місті, воно і поширюється на, е, матері героїні, на сім'ї такі
Угу. Ми, ми дивилися на фотографії, які знову-таки розміщені на сайті Вінницької міської ради. Е, відверто скажу, ми загубилися і теж думаємо, невже такі молоді бувають мати героїні?
героїні.
Та, молоді. Бувають.
Бувають.
Бувають, бувають. Ну що ж, я щиро вам дякую. Ще є багато запитань, пані Валентина, але маємо виходити з ефіру. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради пані Валентина е, Романівна Войткова була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Завжди раді бачити вас, завжди є про що поговорити.
Дякую навзаєм.
Департамент, я ж кажу, зайдіть, от якщо хтось мені не вірить, зайдіть просто на сторінку департаменту, ви подивіться, вона, наскільки вона насичена і яке у нас життя іде.
Дякую.
Щиро вам дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.